Добрий день, студія. Продовжуємо катати імби. У нас знову Canopener. На цей раз він на окраїнах Великої китайської стіни. Як бачите, її прям видно з космосу. І ми будемо сьогодні тестувати, так сказати, азійський регіон разом з вами. Давайте по бою, що ми бачимо? World of P T S A O на місці, в нас сім П Т, одна бутилка, яка рахується за три. У нас всього одна бутилка, вже дисбаланс, вже бій, знаєте, такий п'ятдесят на п'ятдесят, пахне гівной. І трошки насипало тяжиків навіть. Дві СТшки до нас затисались, це в них бачат Т В П, а в нас це сто двадцять перший Т В П. Конфліктики в нас тут, як бачите, на роз'їзді. Не можемо поділити ми територію, всього лиш навсього тут два квадрата, щоб проїхати, розминутися, але танкістам потерти сраки, понюхати сраки — це справа свята. сто двадцять один Б. Хто ти, воїн? Це в нас Пупкін в танки. На скілушки з кумулями триста п'ятдесят. Вчиться розвалювати тяжів на підкаті. Хто ми такі, щоб не дати йому гідний супротив. І хотілося б ще відмітити, пацики, як грає в цьому бою Кранваген. Позиція для Кранвагена десять з десяти. Ну, отут хтось засвітиться, він його не проб'є. Ну, пацан думає наперед, танкує. Бешка залишається там. І я з ВЗ п'ять А лише і сто двадцять першим Пупкіном в танки вчимо драться з дідами. Діди так уриваються, я вже грішним ділом подумав, що вони взводні. Але ні, пацики, це просто, знаєте, оцей дідовський дух і аура в них вселився. Віджимаємо ми верха у Іса сьомого. Можемо собі дозволити, можемо бикувати на цьому танчику, вицілюємо ен ел де, закидуємо, танкуємо і бачимо, що Type сім, Type сімдесят один, точніше, не сім, вибачте, хоче дати асіст. Яга вривається просто на мужика наверх. Думаю, хотів підкинути спочатку їй, знаєте, в, в надгусничну поличку через каток, так, щоб вона і застопилась, і дати їй дамаг. Але, пацики, ну тут мій фейл, на, на який я танк взагалі биканув. Просто в ЛД під кутом, шаленим кутом харкнув, пробив, Яга може собі це дозволить. І начебто ми стояли зараз, як, знаєте, король лев, а зараз ми вже й обісрані з тисяча шістсот хп, а вже й п'ятсот хп, пацики. Дамага дві тисячі п'ятсот, я думаю, ну все, до побачення. На цьому наш бій закінчився. Мій дозор закінчено, як то кажуть. Яга. Ото, що ти пробив, це чиста випадковість. Ця імбочка і не таке танчить.
Ставимо на каток Іса сім, думав, він доверне в останній момент, тому що йому вицілював ен ел де, але, ну, схавали ремку в нього, і то добре. Ставимо ще раз на каток. Секунд п'ять він буде ремонтуватися. На нас ще один дід бикує, кидаємо йому в ен ел де. Вазік п'ятий добирає. Бачимо, що у нас ще позаду ве зе п'ять а може широко пікнуть нас добрати. Кидаємо ягі, яга вбиває землю. По мінімапі моніторю, що бешка зонить бабаху і вазіка, як бачите. Тому тузік у нас відносно прикритий. Що нам тепер треба зробити? Тепер нам треба зробити залп тайпа. Взагалі він готувався, пацики, для іса сім, хто не зрозумів, тому що іс сім вісімсот хп, у нас альфа з пострілу чотириста десять, здається. чотириста двадцять, вибачайте, експерти. Дивимось по сторонам, щоб нас, знаєте, там не накуканили тузіка. Поки Вазік розволікається з ягою, я бачив, що іс сім відкидешився, перекинув на залпи і добрали його. п'ять вісімсот ми настріляли. Бачимо танки позаду, бачимо ягу спереду, бачимо раш по восьмій-дев'ятій лінії від супротивника. І, знаєте, ми як, як би це з чим порівняти. От коли ви вам предло... запропонували секс з пацаном або пограти в танки, і ви, знаєте, туди-сюди, туди-сюди вагаєтесь і не знаєте, куди поїхати. Втратив я секунд тридцять на цих, знаєте, роздумах, але бачу, що ве зе п'ять а, в принципі, бравенький мужичок, він там ту ягу в соло розпікав, розфармив. Просто моя повага. Кранваген майже добрався до вершини гори, залишилось в нього ХП навіть більше, ніж у мене. Отже, він вибрав правильну позицію. Від пікселя начекали ми бабаху. Це для нас був найпріоритетніший супротивник. Залишилася ще одна бабаха, правда. Але ж це єдиний танчик, який гарантовано мене може ваншотнути. Якщо там ДБВшку, ТВПшку, ІСів та навіть, прости господи, ве зе п'ять а я можу ще якось спробувати затанчити, то таку імбу, як бабаха, ну, ви самі розумієте, там один вистріл і я до апостола Петра відкидуюсь. На жаль. Не світився ще гриль, не світилася ще арта. Арта нам, по нам в цьому бою не стріляла, тому що ми грали в рельєфах. І що я хочу? Бачу, що не ловлю лампу. Хочу просто тікти на свою баську, піджать колінка під груди, залізти під стіл і просто плакати. Тому що вісім дев'ять, ми ліваємо три тисячі хп.
База, в принципі, у нас вже срата, можна сказати. А супротивники стрімголом мчаться. Як ми бачимо, ТВПшка, гриль, Д Б В, ІС чотири і камбекаю тільки я і ОМОН. Взводні мужички, дво-, двоє з них, як бачите, залишаються контролить К-лінію, центр. Для чого це зараз потрібно? Ну, може і потрібно, в принципі. Да, дякувати Богу, що ТВП шотна, ІС чотири шотна і Д Б В шотна, тому що цей бій би ми не виграли, якби в них було бі-, за більше ХП. Д Б В заїжджає за каміння. шість двісті ми вже настріляли. І бачимо бабаху. Вицілюємо лючок, не влучили в броню. Більше бикувати не будемо. Вибачайте, шановна бабаха, не сьогодні. А може й будемо. Страшно, пацики, страшно, тому що може харкнути так, що і відкисне. Щастить. Щастить, що стичкою, щастить, що і не прокнула хоч якась альфа. Бачу якийсь краєм ТО Д Б В, кидаю, воно залітає, але вона в останній момент дюргає корпусом, і ми рикошетимо, на жаль, цю тичку. І ситуація така доволі патова, тому що Д Б В за камінням була. Гриль, як ми бачимо, світиться на нульовій лінії, тут заряджена бабаха. І в нас тут є братік на ОМОНі. Просто вкатить, поки грилі зайняті на, е, там, знаєте, F і К лінії, поки вони далеко. Бабахі дуже треба, щоб пощастило, щоб вона пробила ОМОНа. От прям дуже пощастило. Вицілюю люк, якимсь дивом рикошет. Намагаюсь братіку маякнуть всяко-всяко, я тобі допоможу. Просто танкани, і ми це розтащимо. Просто танкани. Нє, не, не, не. Не наш метод. Ми назад, ми дефить баську. Грилі, як ви бачите, позаду. Ми вже б могли цю бабаху просто не то що вбить, ми могли б уже і понадругатися над її трупом, якщо чесно. Засуджуємо, звісно, такі дії. Це все для контексту сказано. Але ОМОН продовжує ссать, і мені нічого не залишається, щоб виграти цей бій, просто самому начекувати цю бабаху. Не було в нас часу перекидувати на залп, тому кидаємо одиночним. Грилі ще світились внизу, я відсвічуюсь. Розумію, що гриль вже міг переїхати спокійно в ось цю позицію. Якщо я буду виходити вище, то, ну, пенетрація буде, пацики, якщо по-польськи.
Чи по-чехословацьки, я не пам'ятаю. ОМОН з тараном, з підпалом, все як має бути. Дякувати Богу, що він на вогнегаснику, тому що якби не він, то цю катку ми б не виграли. Тому що він розрядив бабаху. Ми зараз ризикуємо. Три секунди назад ми говорили про гриля, але хто не ризикує, той і не перемагає, пацики. Залишилось у нас тисяча хп на команду, в супротивника відмальовується чотири, але у нас немає інфи по грилям, тому що вона, вони були весь цей час за відмальовкою. Чисто теоретично вони можуть приїхати до нас і шотні. Давно ми не світили підкат до себе в туза. Пам'ятаємо про початок бою. Танкісти й туз, друзя навік. Тому я під'їжджаю тут, віддаляю трошки камеру командирську, здається, щоб подивитися, чи не ламається там щось. Е- парканчики всякі. От, бачите, пацики, спрацювало. Ось в цій зоні повалилось дерево, і ми сто відсотків знаємо, що до нас в тузік заїжджає танк. Я перекидаю на фугасики через інтуїцію. Залишився абсолютний картон і, в принципі, логічний мув. І ще пацики, що забув вимахнуться там, чи що я своє поблищать. Це бій зіграний відразу після бою на десять тисяч на Ласвілю. Здається, Ласвілю. Останній відос на каналі, пацики. От останній відос я зіграв. І оцей бій відразу зіграний після нього. Я просто був в шоці. Ми вже вісім двісті настріляли, в нас ще грильочок триста хп, на скілушки пікаємо, поки він відсілює, поки видумує. Ми його просто гепаємо. В ОМОНа, як бачимо, там ігри розуму зі скелями, він намагається їх закружити, закрутелить, захурделить. По ХП плюс-мінус все ок у нас. Залишилось вияснити, чи не приїхав ще другий гриль сюди ж. Арта мене прикриє, хвала богам. Вибачте, що сказав арта. Бутилка, бутилка, пацки, я не спеціально омовився по Фрейду. Ой, командир на арті каже, що треба відступати. Начекуємо бутилку, поки вона там сообразила, хто, де, що, як, коли. Ми вже вкинули черговий фугасик. І було б добре, якби зараз грильочок пробив ОМОНа, не получивши у відповідь. І ми б зіграли другий бій на десять тисяч. Але пацики, що ОМОН, що бутилка, просто взяли, обсикали цього фулового гриля. І на цьому бій, на жаль, завершився для мене. дев'ять тисяч позорних дамагу. Дякую, що дивились, дякую, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.